Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні вирішила висадити розсади трошки для себе. По десять зернинок хочу посадити. Ось капуст, капуста рання, перший збір еф один. Отака хочу посадити. Потім ось Клара баклажан еф один білий, ранній також. І ось ротонда, такий круглий баклажан. Також хочу посадити його. Я ж кажу, по чуть-чуть, тим більше ще світовий день не такий длинний, і сонечко вже, правда, виглядує, вже більше сонячних днів, але ще на, ну, все рівно не вистачає світла, і підсвітюю, витягується. Покажу вам розсаду, яку я раніше садила, то повитягувалась. Ось такі стаканчики понабирала, на дно положила туалетний папір, роблю там дирочки, не знаю, мабуть, щас не видно. Розрізаю прям ножничками, тако з краю розрізала по чуть-чуть, три дирочки зробила, застелила папір. Я вже показувала, ну, може хтось буде дивитися новий, щоб бачили. Застела, застеляю туалетний папір і насипала ґрунт. Ґрунт універсальний субстрат, ось такий перемішаний із перлітом. Такий, такий я ґрунт роблю. Ну і бачите, стаканчики не повні, тому що розсада витягується, я буду підсипати ще землю. Ну і почнемо висаджувати розсаду. Взяла ось білий папірець, щоб було зручно видно насіння. І зараз, ой, розсипається кругленьке. Так, беремо п'ять стаканчиків, щоб я не, не путалася. Так, ось п'ять стаканчиків. Це буду ложити по дві зернинки капусти. Одну, ой, тікає, другу, на відстані. Таку. Одну, другу. Підсаджую, я вже цей ґрунт садила, ґрунт непоганий. І в мене я садила, вже показувала, садила огірки і помідори, то посходили. Не, ну, непогано. Далі покажу вам, яка у мене на даний момент ця розсада. Ось так, десять штук посадила, мені буде достатньо. Тепер треба так акуратно, щоб не порозсипати їх, щоб сипати назад. Отак. А це пізніше посажу вже. У мене є одна задумка, але поки я не знаю, наскільки реально її в реальність в- ну, зробити її реальною, я не знаю. Але поки не буду розказувати, якщо буду робити, тоді покажу. І поставлю тут зверху цю пачечку, щоб я потім не запуталася, де що. І присипати треба землею, землею ось трошки. Це і присиплю легенько, небагато, чуть-чуть землею присипаємо. Буквально пів сантиметра такої. І то не прижимаю, потім полью, воно прижметься, ну, водою, трамбується. Так, потрошки. О. Бачите, як який стаканчик більше, менше, ну я на око сиплю. Ось так, вже, вважайте, посаджено. Тепер ще полити. Ось у мене в чайничку вода. Можна з пульверизатора, ну, я думаю, так буде зручніше. Ось полью, і це вже будуть у мене готові посаджені. Бачите, не знаю, наскільки видно, поливаєш, вона прямо сідає земелька. Водичка кімнатної температури. Ґрунт також у мене в кімнаті був не холодний. Ось так вже посадили ми одну культуру. Тепер так само беремо ось білий, приготую також п'ять стаканчиків. І зараз, ну, тут зернинки трошки крупніші і не такі темні. О, і не розкачуються. Ще ось одна капустинка. Треба сюди назад. О. Так, також щось трошки розрівняю, щоб рівненько було. Також ложу по дві зернинки. Одна і друга. Так, незручно брати, вона така плесковата. І друга ось така. Одна і друга. Одна і друга. Бачите, це не займає багато часу, як, звичайно, багато садити, то час багато займає. А це раз, два і вже посадила. Отак. О, все. Теж п'ять стаканчиків. Теж зернята назад висипаємо. Ще посадимо, потім будемо надіятися, що влітку будемо мати врожай. Так, присипаємо також земелькою. Один, два, Три, чотири і п'ять. Все. Також ставлю в пакетик зверху покамість, потім підписую, понаписую назви і приклею, ну, цінники. Я зазвичай. Ось тепер цей круглий садим. Ой-ой-ой, посипались насіннячка. А, ну, може, воно руками буде, але ні, незручно руками. Так, раз, два. Надіюсь, що всі посходять. Якщо не посходять, то скільки буде. Все одно буде раніше, ніж звичайні. І своя. Звичайно, що насіння не знаю, яке, тому що ну, купляла. Ну, надіюсь, що буде відповідати тому, що написано на пакетику. Ось так. І ще останній. Ой, куди ти впав? Сюди ставай. І ще один. Все. Вже, считайте, і посадили скоренько. Так. Все, вибачаюсь, що трачу ваше, ваш час, але вже закінчу. Ось так. Щоб не відволікатися. І буду показувати вам результат, коли зійде, коли е, буде як розвиватися, чи зійде все, чи не зійде. Ось також, так само. Тепер також поливаємо все. Ці не полива, треба полити. Не дуже заливаємо, щоб вода там прям не стояла, а так легенько. Щоб насіння вцепилось за землю. О, все. Так, і це у нас цей. Зараз понаписую назви, приліплю, а тоді покажу, що я далі роблю. Ну ось, понамічала, поставила, бачите, меточки, попідписувала, дату поставила, коли садила, щоб знати, коли зійдуть, через скільки. І ось я вже показувала, такі у мене від торта коробки. Я не викидаю. І це у мене парничок. Відкриваю, складаю сюди стаканчики з насінням посадженим.
Тут я баклажани в один зібрала всі, що були баклажани. У мене минулого разу десять штук сюди влізло. Так, здвигаємо до центра, щоб накрилась кришка. І ось накриваю кришкою. Закриваю геть плотно і все, і ставлю. Тут у мене тепло, я вже казала, у мене стіл теплий, тут там знизу стоїть конвектор, йде тепло на, на стіл, і стіл теплий, тут тепло їм. І ось так ставлю ще капусточку. Накриваю і будемо спостерігати, коли вони почнуть сходити. Ось так, бачите? І хай собі стоїть. Будемо ждати, коли зійде. І ще хочу сказати, що коли посадили насіння, зараз освітлення великої ролі не грає, навіть буває, що ставлять наоборот в темне місце. Ну, я залишаю на столі, але не буду, ну, нікуди його ховати, потім буду на... спостерігати, коли появляться перші сходи, я відкриваю кришку. І ось хочу показати моя розсада, ту, що я садила одинадцятого січня. Огірки, бачите, витягуються. Зійшло чотири штуки з п'яти, ось один не зійшов. чотири є і один не зійшов. Помідорчики ось два зійшло, один, два, два і один також не зійшов. Може, ще зійде. Тут, я вже казала, тепло, і я, буває, завчасно не полию, може, із-за цього і не сходить. Але зійшли десь, мабуть, на п'ятий день, я вже не пам'ятаю, я знімала відео, і огірки вже прям повитягувалися, і помідори вже були петельки, я просто не замітила. Вже потім пізніше подивилася, то були петельки, вже бачите, в якому стані. Можна трошки підсипати ґрунту, і хай далі розвиваються. Ну і ось мої цикламени. Всі, слава Богу, на сьогоднішній час ось всі живі, всі нормальні, всі розвиваються. На деяких вже я там бачила, десь появилися ще по одному листочку. Ось, дивіться, тут лізе вже другий листочок і ще десь маленький бачила. Зараз не бачу, де вони. Але цибулинки, бачите, цілі, все гарно. І це один той, що був коло маточника. Поки більше не бачу листочків, але будемо надіятися. Ну і ось ті, що залишилися у в цьому, де я садила в коробочці. Бачите, вони вже всі з листочками, вже також можна їх пікірувати, пересаджувати в нові. То, мабуть, завтра займуся цим.
Ну, цей продовжує цвісти вже воно. Нові попіднімались бутончики, скоро будуть цвісти. Так що так. Отакі в нас справи на сьогодні. Все, що хотіла, показала вам сьогодні. Слідкуйте за моїми відео, буду далі показувати, що, як розвиваються ці всі рослини. А тепер дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, пишіть коментарі. Пока.